Свій 104-й день народження сьогодні, 7 липня, відзначає Федір Вікторович Уроженко. Цей чоловік – найстарший житель Рівного. У нашому місті колишній військовий полковник у відставці проживає останні 60 років. Іменинник залишився приємно враженим підвищеній увазі до своєї персони у цей день, отримуючи подарунки та вітання.
Какой я счастлив, что вижу вас в 104 года.
Зараз Федір Вікторович пересувається на візку, трохи погано чує, але не проти поспілкуватися з гостями. Чоловік досі полюбляє читати, раніше написав і видав свою збірку віршів, яку присвятив родині. У найстаршого жителя міста троє дітей, а ще онуки та правнуки. Попри поважний вік, пан Федір непогано розуміється на політичному устрої Рівного і пишається тим, що особисто знає минулих та діючого мерів міста.
Знаю руководство города хорошо. Знаю хорошо Хамко. Хамко вы знали? Хамко. Ой, какой он был тоже, такой же, как и этот мэр Хамко.
Доглядає за чоловіком наймолодша донька Надія, жінці 71 рік, вона працює викладачкою у музичному коледжі. Старші діти Федора Уроженка, ще одна донька та син обрали медичний напрямок.
Я, наверное, самая счастливая дочь в мире, что у меня есть папа, я дочь. И я вам должна сказать, что в нашей семье было так, что каждый ребенок был, как будто бы он один, так нас любили. Воспитывали, чтобы мы были трудолюбивые, честные.
Донька іменинника переконана, що секрет довголіття її батька у ставленні до себе та до людей, які його оточують. Пані Надія розповідає, що Федір Вікторович постійно просить прочитати йому якісь хороші новини про успіхи України на фронті. Це приносить чоловіку найбільшу радість.
Это очень высокой дисциплины человек. Вот это такое надо волю иметь, это такую надо вот веру в людей, веру в добро. Бывают всякие минутки и огорчения, но все равно больше он говорит, что я хочу еще пожить как можно дольше.
Прийшли привітати Федора Уроженка зі святом представники департаменту соціальної політики і спілки ветеранів. Імениннику подарували квіти, цукерки та грамоти, а ще презент у розмірі 1000 гривень. Як розповіла заступниця директора департаменту соцполітики Олена Петрик, у Рівному є ще декілька людей, яким вже виповнилося 100 років.
Наразі наше місто має 6 людей, яким вже виповнилося 100 і більше років. І троє, ми сподіваємося, що в вересні ми привітаємо з нагоди їх 100-річного ювілею. Загалом це така багаторічна традиція вітати найстаріших рівнян з їхніми ювілейними днями народження.
Свого часу Федір Уроженко пройшов Другу світову війну, тому розуміє, які випробування зараз долає народ України. Головним своїм бажанням та мрією чоловік називає якнайшвидшу перемогу нашої країни над російським ворогом. І у свої 104 має сил та енергії поспівати українських пісень.
І мені з жінкою не возиться, мені з жінкою не возиться, а тютюн та люлька козаку в дорозі пригодиться.
А тютюн та люлька козаку в дорозі пригодиться.
Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.